Сьогодні ми зазирнемо всередину, ну, не просто пристрою, а, можна сказати, цілої історії інженерної думки. Бо генератор постійного струму – це ж не якийсь там шматок заліза. Ні, це насправді дуже елегантне вирішення одного фундаментального завдання. Так от, як звичайне обертання перетворюється на той самий постійний струм, що живить купу всього навколо? Це ж, по суті, ключове питання. І саме на нього ми сьогодні і будемо шукати відповідь, розбираючи цю машину, ну, буквально по частинах. Гаразд, починаємо. Щоб зрозуміти, як працює генератор, треба спершу розібратися з його серцевиною. А в основі всього лежить один фундаментальний закон фізики. І вся магія насправді починається ось тут, з електромагнітної індукції. Звучить складно, та ні, насправді все просто. Уявіть, беремо дріт і починаємо рухати його всередині магнітного поля. І в ньому раптом з'являється напруга. Просто так. Саме цей принцип, цей фокус і є двигуном усього процесу. Отже, як це виглядає на практиці? Усередині генератора все відбувається у три етапи. Перше, ми щось обертаємо. Просто механічний рух. Друге, цей рух створює електрику. Але, і ось тут увага, це суперважливо, спочатку виникає саме змінний струм. Так, так, схожий на той, що у звичайній розетці. І тільки на третьому, фінальному етапі спеціальний пристрій перетворює його на постійний. Окей, принцип зрозумілий. Тепер погляньмо на залізо. З чого ж складається ця машина? Давайте пройдемося по основних компонентах. Ось наш конструктор. Дивіться, станина – це, по суті, корпус, скелет. Магнітна система, ну тут зрозуміло, вона створює магнітне поле. Якір – це серце, що обертається, саме там і народжується струм. А от колектор і щітки – це така хитра парочка, завдання якої – зібрати цей струм і передати його, так би мовити, у зовнішній світ. Кожна деталька тут на своєму місці і робить щось дуже важливе. І от ми підійшли до першої справді серйозної інженерної головоломки. Пам'ятаєте? Всередині якоря у нас народжується змінний струм, а на виході нам потрібен постійний. То як же зробити цей перемикач? Як перетворити одне на інше? А рішення – це наш старий знайомий – колектор. Це не просто якась деталь. Ні, він виконує абсолютно ключову роль. Це, по суті, такий собі механічний випрямляч, можна сказати, серце всього цього перетворення. Просто погляньте на цю різницю. Колектор працює як, ну, як ідеально синхронізований перемикач. Це такий собі спритний жонглер. Кожного разу, коли струм в обмотці готовий змінити свій напрямок, колектор клац і миттєво перевертає контакти. І в результаті на виході ми отримуємо те, що нам потрібно – струм, який тече тільки в одному напрямку.
Здавалося б, усе, проблему вирішено, можна розходитись. Але не так швидко. Як тільки генератор починає нормально працювати і видавати струм, його ж власний успіх породжує нову, приховану проблему. Такий собі внутрішній конфлікт. Давайте поставимо собі просте питання. А що станеться, якщо ми навантажимо наш генератор сильніше, ну, підключимо щось потужніше? Він, звісно, почне виробляти більше струму. І саме цей струм раптом починає створювати проблеми. Несподівано, правда? У цієї проблеми є назва – реакція якоря. Пояснюю на пальцях. Струм, що тече в обмотках нашого якоря, сам по собі створює власне магнітне поле. І це нове поле починає, так би мовити, сперечатися з головним магнітним полем генератора. Воно його викривляє, спотворює, влаштовує повний безлад. І це не якась там теорія, це цілком реальні проблеми. Через реакцію якоря генератор слабшає, його напруга падає саме тоді, коли навантаження велике. Але найгірше, цей ефект б'є прямо в ахілесову п'яту всієї конструкції, у процес комутації. А тепер давайте зосередимось на найнебезпечнішому наслідку всього цього – на іскрах. Іскріння на щітках. І це, повірте, не просто якийсь там світлове шоу, це червоний прапорець, сигнал про серйозні проблеми всередині. Так що ж таке комутація? Пам'ятаєте той делікатний момент перемикання, який виконує колектор? Так от, через те, що магнітне поле тепер спотворене, цей процес збивається з ритму. Перемикання відбувається невчасно, і як результат, бах, між щічками і колектором проскакує іскра. І ці іскри – це, м'яко кажучи, не жарти. Вони буквально вигризають поверхню колектора, викликають сильний перегрів і в гіршому випадку можуть навіть пошкодити обмотки. Якщо цю проблему не вирішити, генератор довго не проживе. Надійності – нуль. Але, на щастя, на кожну хитру проблему є ще хитріше рішення. І ось ми підійшли до фіналу нашої історії, до геніального, елегантного інженерного ходу, який приборкує і реакцію якоря, і оті самі іскри. І це хитре рішення, так звані додаткові полюси, або як їх ще називають інтерполюси. Це, по суті, невеликі, але дуже розумні магніти, які встановлені в одному стратегічно важливому місці. І ось тут просто вишенька на торті інженерної думки. Ці додаткові полюси підключають так, що через них тече той самий струм якоря, який створює проблему. Уявляєте? Тобто, чим сильніша реакція якоря, тим сильнішим стає поле цих додаткових полюсів, яке їй протидіє. Це як лікувати хворобу її ж збудником. Вони використовують силу проблеми для її ж вирішення. І в результаті ідеальна безіскрова комутація за будь-якого навантаження.
Ну що ж, давайте зберемо все це докупи. Ми пройшли цілий шлях від простого фізичного явища до реально складної машини, де кожна деталь, як виявилося, вирішує свою дуже конкретну задачу. Так от, головний висновок. Генератор постійного струму – це, по суті, ланцюжок вирішених проблем. Дивіться, індукція дає нам струм, але він змінний. Проблема. Колектор виправляє це. Рішення. Але через це виникає реакція якоря та іскріння. Нова проблема. І нарешті додаткові полюси вирішують і її, роблячи всю машину стабільною і надійною. Просто блискуче. І наостанок питання просто для роздумів. Ці елегантні конструкції вже понад століття, але самі принципи, які в ній закладені, керування магнітними полями, механічне перетворення струму, де ще сьогодні, в нашому сучасному світі, ми можемо побачити їх у дії? Подумайте про це.